Так, знову там пропустив цей момент. Це досить складна структура. І, в принципі, ну, я покажу, значить, що в ньому є, що, що, що це за об'єкт. Взагалі-то в Python є такий метод, який називається dir. Dir, і він може показати вам ну, методи, властивості певного об'єкта. Ну, зараз я от його поставив, потім я його уберу, запущу ще раз, і ми подивимося, що це що за, за, за такий цікавий індекс. Давайте запустимо. Ну і давайте натиснемо. Ось, наприклад, R L, там, неважливо. Двойний клік зроблю. І як ви бачите, ось це спрацював dir, і він показує, що тут куча, тут є і модель, і інформація про батька, і інформація про рядок, ну, багато чого. Багато, багато чого тут всього є. І просто їм повинні, ну, ми можемо скористатися цими даними, котрі тут є. І в цьому індексі нас більше буде цікавити row, там, де був, був клік. От. Ну і давайте подивимося, як тут воно зроблено безпосередньо в цьому моделі. Так, і от тут, ну, я закоментую, не буду його там видаляти. Так, можна тут поступити теж, значить, ну, двома шляхами. Ну, перше, там я, якщо ви бачили, ось тут є модель, ось вона, модель. Нам потрібно, значить, отримати посилання на цю модель, тобто нашого дерева. Ну, тут воно виконується ось таким чином. Просто береться, не отримується ніоткуда, а просто у нас в описі класу є поле таке модель, котра там є. Ми його просто беремо. Нам немає сенсу брати. У нас не декілька дерев, а одну. От, отримали її. І потім ми беремо, що в моделі є метод такий item from index. Тобто вон по цьому індексу, котрий приходить в якості параметра, ми е, значить, доступ маємо вже до безпосередньо того айтема. Ну, наприклад, до карпа. От. І тоді ми можемо отримати нарешті його е, зміст. Тобто текст, тобто це у нас текстове значення, отримати текст. Або отримати його в інший спосіб. Давайте я ось це закоментую, розкоментую ось це.
Значить, у моделі, в свою чергу, є такі, така властивість, значить, data. В свою чергу. Там, значить, перелік усіх цих даних, усіх тим карпів, цих щук, там ведміді, орлів і так далі. І можна отримати по ось цьому індексу, значить, конкретний, конкретний елемент. А він у нас, по суті, текст. Тобто можна і так, як тільки що закоментував, а можна і от так от зробити. Ну, давайте запустимо, подивимося, що воно працює. Так, main.py. Так само, ну ось, бачите, працює і таким, і от таким. І ось, до речі, і на цьому ж воно працює з птиці. Так же можна зробити. От, так, давайте, давайте рухатися далі. Ну і, в принципі, то тут ще ось такий метод, коли ми використовуємо не метод double-clicked, а mouse double-click event. Тут і в інший спосіб трошки. Там теж передається параметр event, але та подія. Це про натискання, про натискання, значить, мишею. Мишею. Там будуть координати миші і такі от. Ну, а ми, оскільки ми знаємо, значить, у нас для дерева методом currentIndex ми все одно можемо отримати поточний індекс. І далі ми отримуємо модель, котра у нас є, і так само виводимо ось цей, значить, із моделі, із дати по ось цьому індексу дані. Тобто воно буде працювати і так, і так. Як вам більше подобається, так і робіть, а можливо, у вас будуть певні, значить, речі, котрі будуть обмежувати, значить, ну, ваші маневри, і вам доведеться з якихось причин обрати чи або один варіант, або інший варіант. Так, ну я сподіваюся, що тут поки що складного немає нічого. Давайте я просто зараз, для того, щоб ви могли його відтворити, просто повільно прокручу його, щоб ви могли подивитися.
Ну і все. А тут коментарі таку закоментовано просто вивід, ну, у вигляді, значить, повідомлення, значить, message box там. Значить, ну, зручніше ось так, тому що я виводив в різні речі, і поки що ми працюємо, це можна взагалі б його було видалити. Так, ну, ще що у нас там з часом? Час трохи є. Ну і, значить, звісно, виникає питання, як зробити так, щоб у нас мати додаткову інформацію. Бо, ну, якщо ми, наприклад, хочемо зробити із цього якийсь там довідник, там, наприклад, по, цим, по цій фауні, щоб у нас, наприклад, була там фотка, там, щоб там був якийсь текст пояснюючий, то есть, коротше, наприклад, H T M L файл якийсь там. Це ми зробимо пізніше. От, ну, нам потрібно зробити якусь прив'язку. Тобто нам потрібно десь буде зберігати цю інформацію. Тобто тут буде так, на кожний item, тобто на орла буде свій файл, на ведмідя свій файл окремий, на зайця ще файл і так далі. Тобто на кожну із тварин буде своя стаття, скажімо так. За винятком тих елементів, котрі являються корнями дерева. Тобто, наприклад, давайте ще раз запущу. Наприклад, для орла стаття буде, для папуги буде, а для птиць не буде статті. Ну і так само для тварин теж не буде, а для корови, зайця, ведмідя буде по статті. Тобто, тобто для щуки, карпа сома буде. Тобто ось це корневі елементи, вони показують, що в нього вони мають якийсь зміст. А ось це кінцеві елементи, і для кінцевих елементів, тобто скільки буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Ось вісім елементів у нас, на вісім елементів у нас будуть вісім окремих статей, H T M L файликів. От. Ну, до цього ми повернемося, звичайно, до цієї теми, але ж нам буде потрібно розібратися, як ці H T M L файлики показувати. Ну, це буде наступне заняття. А через заняття ми всі ці речі поєднаємо. Тобто вони будуть вже разом. Це у нас буде якби готова заготовка для створення, в принципі, вже будь-якого довідника.
Так, ну і давайте тепер повернемося до нашої теми. Значить, як же ж зробити так, щоб у нас була інформація е, про ось ці статті додаткові? Ну, можна пойти в такий спосіб. Тут давайте ми перейдемо до іншого прикладу, ну, більш розвиненого. Давайте перейдемо на example, example три view. Ось так. Ну, я